Дебет-Кредит представляє пакет бухгалтерського сервісу «Профі». Оптимальний вибір для практикуючого бухгалтера. Електронний журнал «Дебет-Кредит» з усіма спецвипусками і книгами від редакції, сервіс нагадувань та повідомлень «Мій ассистент», доступ до архівних номерів журналу на нашому сайті і онлайн-бази законодавства України, яка поповнюється щодня. А усі статті, новини та консультації «Дебету-Кредиту» прив'язані до конкретних пунктів нормативних документів. Окрім цього, знижки на участь у бухгалтерських семінарах та безкоштовні вебінари для передплатників з можливістю отримати відповідь саме на ваше запитання. Сервіс «Гаряча лінія», консультації фахівців «Дебету-Кредиту» у електронному вигляді або за телефоном. А для тих, хто користується системою «Медок», безкоштовне подання звітності у системі «Медок онлайн». «Дебет-Кредит» – бухгалтерський сервіс номер один в Україні.